Всіх вітаємо. Показуємо ми чи продовження, чи запуск, як правильно назвати. Буде запуск і продовження по цій котельні, де коли був котел Дефро, без теплоакумулятора пожили і вирішили, треба теплоакумулятор. Ну, його можна було б і зверху запалити цей котел. І нарешті запуск. Вже бачимо, там все зроблено. Так на ходу, як нас завжди, там під ногами все це. Це для нас закономірність така. Так, запалили. Запалили, воно на природній тязі можна, в принципі, ще нічого не робити. О, і саме перше, дивися, саме перше, для запалу таймер наводиться на максимальне.
Я як розтоплю так розтопив.
Запрацює електроніка наша і розпалювання піде. Трошки десь там насос прогнав. Таймера на максимум. Що ти запалив і хай роздуває, так? Чи ти на природній тязі?
Ні, ну зараз, якщо вентилятор включив, то виходить вже вони закрите.
Ні, можна не природній тязі, але таймер все одно треба давати. Тобто запалили, можна раніше запалити, можна раніше таймера, то там без різниці. Але без таймера у нас воно не запуститься. Не запуститься. Хай розгоряється. О, тут природня тяга так сильно. Природна тяга. Природна тяга сильна. Іде, бачимо, розпил показує тут. Ох, тяг, ото прямоточний котел. О, це не котел борця розпалює. Тільки запалив вже тут. Вже тут, напевно.
Вже гаряча труба.
А, ти що? Ще не тільки, ще ж вогню нема, тільки знизу запалив, вже труба десь градусів 80. <laughs> Оце котел, да. Треба все турбулізатор підкинути йому.
Ото улітають дрова на вулицю.
Та ти що? Та ти що то? Воно любителі котлів Дефро. Любителі котлів Дефро. Дивимося, де наш вогонь. Вогонь тут і вже там далі димохід, далі більш нічого нема. Тобто, ну, якби тут був отвір. Це ж ми тільки запалили знизу, ще ці верхні дрова ще не горять. Ще тільки, тільки, тільки. Треба шибером якось придавлювати його. Треба тягу збивати.
А може тягу
О, вже щось спрацював термостат. Так, треба тягу трошки збити. Ну.
Ото є відкрита на повністю.
Да, трошки.
На третю часть може.
Да, так на 45 градусів. І ще вистачає його.
Я ще думав, що може не буде тягнути.
Та ти що?
Димоход трошки менше.
Треба ставити турбулізатор. Ото, я розумію, що котел. Зразу в димохід все. <laughs> Нічого, хай розгоряється. Хай розгоряється. На старті у нас десь приблизно 18 градусів. Тут на автоматиці теж показує 18. До речі, ця температура можна калібрувати і показує цього екранчика. Можна калібрувати, але не знаю, чи наш термостат витримає. Він давно спрацював. Я там давно Ай, та ви що, там стільки 100, там вже 200 зараз є. Закриваю, ну, до цього продуття, хай вентилятор потрошки дає йому. Не знаю, так може буде економніше. Знову так буде слабо, да? Не бачу температури ще. Ну хай може, хай розженеться трошки. Все ми треба розогнатися, бо турбіна не бачить температури, теж подумає, що щось не те. О, вже тут якась температура з'явилася в самому котлові. Тут ще немає на виході з котла. Навіть я сказав, так трошки впало, десь воно холоднішу воду витягло. Ого. Цікавий запах. Аж сапить, аж сапить. Ну дивіться, який колір димохода. Турбулізатор сюди обов'язково зробити треба турбулізатор, хоча б трошки щось от збити. Ну, від моменту, поки розгрілося, пройшло десь 10 хвилин. Ставлюємо на невеликі оберти вентилятора, десь на 40%. О, димохід, ну, ясно діло, що там більше старалися, ми не заміряли, треба цим було пробувати. Якби димохід не такий же накалений стає, але температура не росте ніяк. Відкриває господар, то там дверцята, дає тягу, він починає гудіти, трошки температура починає рости. Ну, але там димохід, та ви що, я тут стою, воно там, ну, там страшно. Страшно дивитися на той димохід. Ну, поки що показує в районі 125, але в цьому місці, бачите, збоку, і то ми тільки що відкрили ці двері. Тобто моментально туди вилітає. Можна збільшити оберти вентилятора, я навіть не знаю, як краще зробити. Але даєш оберти, ну, розумієте, ми тільки ще навіть не запалили, а воно вже димохід моментально. Ще горіння не було, тільки папір знизу під дровами горів. Ну, працює, насос вмикнувся, працює по малому цьому. Давайте ще додамо на 45 оберти вентилятора. 50, дивіться, тут 50 і тут 50. Гарненько співпадає. І на зворотості теж 50. На звороті 50, навіть 51 вже там. І тут 52. О, вже, дивіться, моментально. Тільки трошки дали більше йому. Давайте ми зробимо більше оберт на 50% оберти вентилятора, бо то щось там нам не подобається, він ніяк не горить. Краще йому турбулізатори підкинути. Моц. Дамо. О, хоча б на 45. А 50. Та не так він сильно дме на 50. Хай буде на 50. Хай буде на 50% вентилятор, бо то нам не подобається така робота. Де типу розпал чи горіння, не знаю, що цей символ означає. Насос працює. Розгін по малому колу йде. О, вже 56. Вже мав би відкриватися наш триходовий клапан. Зараз подивимося.
Я добавив на 50%. Я думаю, що нормально буде, бо то він не горів. Іде до загрузочка котла, і це я не міг не показати. Дивимося, шибер на цьому, на нашому димоході придавлений на 45%. Бачите, скільки він придавлений? Ну, на 45 градусів. Не відсотків. Включений вентилятор не виключав. Дме, а диму в хаті немає. Оце котел, я розумію, що котел. <laughs> Тобто така тяга прямо точно. Ну, там димохід, напевно, непоганий. Зараз дозавантажимо і розкажемо. Поки що температуру він багато не бере, хоча на 50% дали ми, я думаю, більше немає змісту, бо він видуває туди. О. Котел починає потрошечки відставати, оте все. Бачите, що робиться? Оті смоли, що були, бачите, на стінках отаке воно. Як же то воно, оце все. Бачите, як воно обсипається просто. О. Він аж починає котел наш посміхатися. Те, що було без підігріву, без теплоакумулятора, зараз все повідстає, буде вже легенько чистий, він буде сухенький, чистенький. Зараз ще трошки дров підкинемо. Сосна. Закидай. Трошки це. Це трошки забагато для його. Йому треба трошки, щоб був проміжок. Все, більш не ложи, не ложи, йому треба проміжок для горіння. По інструкції, типа, рівно з дверками ложити, щоб було трошки проміжок.
Отако, типу, цього.
Да. По інструкції, щоб там трошки він. Ну, виходить, там взагалі все в димохід, воно якби не. Все, закрили. Ніякого диму, ніякого диму, нічого, ніяких рухів не робили. <laughs> Що у нас відбулося? Скільки там часу пройшло? Пройшло приблизно
20, а було без 10.
Приблизно півгодини. У нас горить котел. Приблизно півгодини. Що ж тут показувати? Що ми за півгодини? Температурка пішла до 60, відкрився трьохходовий, знизилася і чого бачимо нижче 55 навіть. А на звороточці мали би бути 55, а там де навіть 40, навіть 49 іде. Це не тому, що трьохходовий погано працює, а це тому, що в обхід трьохходового у нас є бойлер. А бойлер ми залили холодну воду. Бачимо, стрілочка. Поки бойлер нагріється, тобто тут йде пріоритет нагріву бойлера. Бойлер нагрівається миттєво, навіть ще при закритому трьохходовому клапані ми тільки запалюємо, моментально йде на бойлер. Якщо бойлер не треба, можна закрити крана і буде працювати без бойлера. Я не знаю, тут треба понаблюдати, було пожити, може трошки було б додати більше тут градусів, але я думаю, що немає змісту додати. Воно потім трошки прогріється. При активному горінні 50 на звороточці, чи майже 50, в принципі, це непогано. Хоча ми поставили 55, потім він своє добере. Своє добере.
Дивимося, по порядочку йдемо. Напряму від котла йде металом на бойлер. Як ми вже казали в попередніх відео, воно одночасно буде працювати і без світла самотьоком. Тому що тут бачимо діаметри файні, зворотній клапан, щоб не поверталася наша тепла вода назад, з бойлера не відбиралося. Ну і розповітрювач в найвищій точці, це зрозуміло. Звороточка із бойлера вертається поза триходовим клапаном. Можна було б і сюди його звернути, але там треба є нюанс, як зробити, але так краще, правильніше, і це краще особливо для самотьоку. Тобто самотьок через насос буде тут працювати, питань не буде. Зрозуміло, по подачі ми зробили тут термометр, але він в даному котлові виявився зайвий, бо тут теж подібний термометр, і він навіть, бачите, не показує ще й менше. Тут 52, щось йому, не знаю, що йому. Тут, бачите, 53, 53, оці співпадають. О, він трошки щось навіть не це. Термометр, манометр, як завжди, класика жанру. Клапана вибухові тут стояв один, ми поставили два і поставили номіналом 2 бари. 2 бари, тому що котел не розрахований на більший тиск. Навіть він на 1,5 бара, але клапан ставиться в 2 бари. Пішло сюди, сюди, сюди. Мале коло. 1 дюйм, 1 дюйм. Тут мусили ми трошки так. Зараз ми трошки далі відійдемо, щоб вам було зрозуміло. Щоб було зрозуміло по нашій котельні. Якийсь вигляд, який загальний. Начебто місця було багато, начебто котельня не складна, але потрошки, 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 потрошки і вийшло таке, м'яко кажучи, <laughs> не зовсім проста система. А поки ми з вами розмовляємо, давайте ми вимкнемо опалення. Опалення не треба, тільки провірити, чи воно гріється. Все. Бачимо, вимкнемо, насос погас. Іде сюди мале коло. Кран, фільтр. Фільтр, на жаль, китаєць, бо ми не замовили, бо я не знав, що замовляти. Тут, якби, бачимо, старі системи Т-32, Т-25, те було, те не було, щось докупляли, ну, важко було все вгадати наперед. І прийшлося до деталей, не було по місцю тут італійця не було. Кран італієць, айтап, а це вже не айтап. Наш улюблений Герц Каліс проти стрілочок. Інколи трошки він все одно буде в перехідних моментах трошки створить звук проти стрілок. Від цього ніде не дінеться. В основному він працює прекрасненько. Зовнішня термоголовочка, температуру регулювати можете, яку ви забажаєте. Насосик у нас тут 65-очка. 65-очка. Працює поки що на третьому положенні. Ну, можна його навіть і на друге положення, на такий котел. Ну, краще хай буде на третьому, щоб не було у нас такого, що котлова температура виросла, а бочка холодна. О, зараз почало гудіти, може забагато відсотків навіть, бо дров заложили, там було вже мало дров, то воно не гуділо. Якось так. І пішло, бачимо, звороточко в котел, там американочка, все як завжди.
Це зрозуміло. Коли котел набирає, точніше, отут набирається на зворот температура більше, ніж ми задали на цій термоголовочці, відкривається оцей протік і йде змішування в цьому клапані. Змішування в цьому клапані, скільки він потягне, бачимо, це із теплоакумулятора холодної води. Отаким чином, скільки він потягне, отак. Ну, через фільтр, звичайно, тут фільтр був дюйм з четвертю, ми його сюди поставили. Це із попередньої системи, бо система перероблялася. Це не знову робиться. І він трошки скільки потягне звідси, стільки само він видасть сюди. Тут буде в цьому трійничкові вода розподіляється, у клапані вода змішується. Стільки піде сюди через пелюстковий клапан і заходить в наш теплоакумулятор. В теплоакумулятор бачимо, подача трошки вище, і на практиці нагрівання системи йде не довше, ніж ми робимо навіть з того самого трійничка. Бо коли ми робимо з того самого трійничка, цей термостатик, ось цей термостатик, хто в курсі, це він працює на опалення вже. Тобто він спрацьовує, вмикає насос тільки тоді, коли є тепла вода в бочці, і вимикає, коли нема теплої води. Тобто появляється перша тепла вода, він моментально вмикає наш насос, але бочка дуже холодна, воно трошки потягне на опалення і знову вимикає. А тут в даному випадку ми прогріли якісь там літрів 50, можливо, більше води, може біля 100 літрів води, якби така буферна зона нагріли. Гільзу ми варили всередину просто в теплоакумулятор, трошечки нижче верха, трошечки нижче верха, ну майже в самому горі. І він тільки набрав температуру, то вмикнувся раз і більше не вимикався. Ну, ми тут поставили 40, і на систему йшло 40. Я вже виключив систему, вже немає потреби. Я думаю, хто в курсі, той зрозумів. Зворотній клапан від паразитної циркуляції, щоб не поверталася наша тепла вода назад в котел. Це зрозуміло. Звороточку вже ми показували. 1,5 дюйма, кран і, ну, трійничок, це для самотьок, потім розкажемо. І вже американська аж тут за поворотом. Змішування йде тут, я це показував. Що тут цікаво? Цікаво, що звороточка кидається сюди. Ми так колись робили, але ми так стараємося, ну, не сильно цим зловживати. Чому не сильно зловживати? Щоб не пішла циркуляція через наш котел так, або щоб не пішла циркуляція сюди. Але тут, якщо ви зауважили, це не пряма труба. Бачите, що йде? <laughs> Шов такий кострубатий, це арсенал АНО 21, тут був господаря. Тут ми варили монолітом. Бачите, що шви гладеньке, це моноліт РР, рутиловий. А це арсенал. Ну, чіпляє метал дуже гарненько, шлаку мало, але не можна зробити. Така луска велика на швах. Дуже велика луска на швах. Оце монолітом, оце оцим. Бачите, яка там луска така велика. Він так, ну, цікаво, своєрідно лягає. О, оце тим арсеналом варили, бачите, яка луска. Таке цікаве, що виходить, ну не зовсім гарне. І дивіться, що тут приварено. Це Шматочок з колін, тут такий заворот, такий невеличкий завороточок в сторону теплоакумулятора. Тобто в даному випадку воно так тягне воду, але коли нас буде вже не працювати котел, щоб трошки туди скидало, і тут бачимо, не сюди давить. Як цей трійник розмістити, це дуже важливо теж, щоб транзитом вода йшла, не йшла в котел, транзитом скидалася в наш теплоакумулятор звороточка. Це звороточка із нашого опалення вже цього трьоходового клапана. Ну, трошки так воно виглядає заскладно. Насправді, якщо якби ми намалювали на папері, це окремо, це окремо, просто що все в одному місці, то воно так трошки має вигляд. З цим ми розібралися. Далі йдемо по самотьокові, по самопливові. Сороковка труба поліпропиленова. Бачимо напряму від теплоакумулятора і від котла буде працювати самотьок. Це коли дуже довго немає світла, в будинку сильно холодно, а не те, що пропав там на час чи на два світла. Коли пропав на час на два, їх не треба зачіпати. Ми відкриваємо цей кран, якщо довго дуже немає світла, довго там півдня, день, 2 дні немає, треба будинок гріти. Відкриваємо сюди і відкриваємо це звороточка з опалення, відкриваємо цей кран. Тоді буде самотьок іти у нас як із котла, бачимо, точніше вже тут вертається в котел. Так само вже в теплоакумулятор. І в даній системі ми ці крани інколи по-іншому робимо. Можна оцей кран прикрити, що від теплоакумулятора, і навіть поза теплоакумулятором пустити. Можна відкрити йти із теплоакумулятора. Тобто тут всі варіанти самотьоку є. З цим ми розібралися. З цим ми розібралися. Давайте вже на саму систему опалення. Бачимо вихід одним дюймом. Кран американочка, пішло сюди. Фільтр китаєць, <clears throat> на жаль, китаєць. Ну, може буде жити. Це було Валтек, це китаєць, але це хороший китаєць. Дуже хороший, якісний китаєць. Тут змішуються потоки. <clears throat> В цьому трійничку, тут в цьому клапані розділяються потоки. Насосик альфочка, потужний. Потужний 6 метрів підйому, але 32, він, ну, більш продуктивний. Більш продуктивний, збільшений діаметр. Такий був у господаря, хай буде, йому треба, щоб і на теплу підлогу давив, на одному насосі підлога, все, ну, якби так воно. Пішла подача, бачимо, із цього трійничка пішла сюди подача. Є тут термометр, показує температуру, яка йде в опалення. І тут притиснути ці гільзочки, притиснути капілярчик. Оцей термоелемент від нашої термоголовочки, на якій ми задаємо температуру води в опалення. Пішло і бачимо сюди-сюди, і пішло в нашу систему опалення поза всіма цими,
Павло, а що ти кіловат?
Я щось тобі теж не треба задихати.
поза всіма кранами. Вже нас телефон сідає, не втримує. Бачимо, зараз на опалення ми взагалі закрили кран, тому що йде літній режим. Літній режим, щоб не йшло, ця труба не грілася, ми його закриваємо, подачу. Попробували ми теплу воду із бойлера. Бачимо на бойлері скільки там. Отак показує, бачите, стрілочка.
Отак показує стрілочка, але вода така літненька пішла. Відкрили ми змійовичка. Тут оце дуже холодне ще. Тут, не знаю, пів змійовичка, можливо, в теплій воді. Ну, яка частинка, ну це вже в теплій воді точно, розумієте? Там може половина, може менше половини. І йде гаряча вода, йде, йде безлімітно. Відкрили крана, аж не можна вже руки мити. Хоча тут, бачимо, температура така, скільки там 55 градусів вже вверху є. Вверху є, вже вода гаряча змійовичка, бойлер довше гріється. Бойлер набагато довше гріється. Звороточка з опалення повертається, бачимо, через зворотній клапан, фільтр і наш триходовий клапан. Йде на підміст частина, частина звертається отак. Повертається частиночка в наш теплоакумулятор. В даному випадку повертається, якщо горить котел, в котел. Якщо котел не горить, вертається теплоакумулятор. І сюди ж підпаяна, бачимо, у нас підпіточка. Кран, клапан, манометр, щоб зразу було видно, що тут воно робити. І сюди ж підпаяний розширювальний бак, який на горі. По електриці цей термостат вимикає насос на опалення, коли падає температура нижча в теплоакумуляторі, ніж ми задали. Прийомчик від кімнатного програматора. Для розпилу, бачимо, вже півгодини у нас пройшло, вже зупинився таймер. Для розпилу таймер, далі термостат по димогазу, термостат по температурі від цієї труби води. Вони все один одну дублюють. Для чого, як я все розповідав. Тепла підлога показуємо на одному насосі із батареями. На вході стоїть двоходовий клапан. Зразу напряму температура, яка в нас є, ну зараз ми вимкнули вже насос, яка є в опалення, яку ми тут поставимо, така сама температура піде сюди. Ця термоголовочка температури цієї не знижує. Ця термоголовочка знижує температуру на зворотці. Тобто, якщо у вас холодна стяжечка, ви поставите 50 градусів тут, у вас 50 градусів полетить і в стяжечку вашу. Але тільки ваша стяжечка добере більше температуру, ніж ми здали на цій термоголовочці, він по зворотності, бачите, це вихід із колектора, по зворотності він притисне. Притисне і не дасть перегрітися нашій теплій підлозі. Якби такий варіант більш бюджетний, чим більш бюджетний, бо то на одному насосі, ну, триходового немає, трошки це дешевше. Ну і теж головне один насос, якби енергії менше витрачається і простіше, менш деталей. На змійовичкові що тут показувати? Вибуховий клапан на вході, американочка, кран, оцей, відключати змійовичка, там кран, зараз бачимо, на бойлер ми закрили кран. На бойлер кран закрили, відкрили від змійовичка. Ось так. Ще раз покажемо загальний вигляд. Я тут вже не знаю, що розповідати, в принципі, все як завжди. Все як завжди. Пишемо, коментуємо. Немає більше нас часу, бо треба ще декілька людей чекають на консультацію, а там вже треба й додому, вже комендантська година. Всім до побачення.